Здавна на великому християно-мусульманському кордоні на межі з Кримським ханством простягалося дике поле. Землі, які формально належали Великому князівству Литовському, а після тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року Речі Посполитій, але які лишалися ненаселеними через спустошливі набіги татар. Наявність цивілізаційного великого кордону стала вели-, важливою передумовою козацтва як військової спільноти. Взагалі, перша документальна згадка про коза-, українських козаків датується тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком у хроніках польського історика-хроніста Мартіна Бельського. Саме слово «козак» у перекладі з тюркської означає «вільна озброєна людина». У дике поле на промисли, тобто полювання, рибальство та інші, йшли представники боярства, збіднілої шляхти та міської бідноти. Шукати кращої долі у небезпечному, але вільному від панів дикому полі вирушали також найбільш хоробрі чоловіки з селян. Всіх цих людей називали уходниками. Ось як описує сучасник тих подій про татарські набіги в українські землі Гайом Боплан, французький інженер, який перебував на службі польського короля до тисяча шістсот сорок восьмого року. Розбігаючись по селах, татари оточують їх, виставляючи по чотири сторожові пости довкола і підтримують великі вогнища впродовж усієї ночі, побоюючись, щоб котрий із селян не втік. Хто здався, забирають із собою. І не тільки чоловіків і жінок з немовлятами, але й худобу, коней, волів, корів, баранів, кіз та інших тварин. Хто вирушив до дикого поля чи жив поруч з ним, завжди мав бути готовий до бою з татарами. Насамперед, це представники дрібної української шляхти, за ними йшли нещодавні селяни-містяни, Саме з них виростали нові воїни, люди особисто вільні із зброєю, які у вільний від військових справ час орали землю, полювали, рибалили чи займались ремеслами. Таких людей називали вільними людьми або козаками. Причини виникнення українського козацтва: посилення соціального та національно-релігійного гніту українського населення з боку Польщі, природне прагнення людей до особистої, політичної, господарської і духовної свободи, існування масиву вільних земель, освоєння території дикого поля уходниками, необхідність захисту українських земель від турецько-татарських нападів. Для кращого захисту під час уходів до дикого поля козаки в місцях своїх стоянок робили укріплення із зрубаних, тобто січених і загострених доверху дерев'яних паль. Такі невеликі укріплення січі, розрізнені ватаги козаків, будували в багатьох місцях. Таким чином, Запорізька Січ – це назва міста фортеці, військово-адміністративного центру війська і земель запорозького козацтва. Тим часом козаків почали запрошувати для захисту своїх володінь місцеві магнати і шляхта, а також прикордонні старости. Найбільший успіх співпраці з козаками досягнув черкаський та канівський староста волинський князь Дмитро Вишневецький на прізвисько Байда. Під своїм керівництвом він об'єднав розрізнені козацькі загони, здійснив декілька вдалих походів на татар і спорудив у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році на острові Мала Хортиця, що нижче Дніпровських порогів, дерев'яний замок-городок. Через те, що Хортицький замок Вишневецького став для козаків зразком для побудови їх власних фортець, його традиційно вважають першою Запорізькою січчю. Та й сам Вишневецький запам'ятався сучасникам і нащадкам як славетний козак. Запорізька Січ стала головною фортецею для козаків, що жили на порубіжжі з Диким полем, яких почали називати запорізькими козаками або запорожцями.
Народився Дмитро Вишневецький у тисяча п'ятсот тридцятому році в родовому маєтку в місті Вишневець на півдні Волині. З українського княжого роду. У двадцятирічному віці став черкаським та канівським старостою. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році заснував на острові Хортиця першу Січ. Отримав титул від короля «Стражник на Хортиці». Здійснив ряд вдалих походів в турецькі та татарські володіння. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році на чолі власних військ та козацьких загонів здобув фор-, турецькі фортеці Очаків та Іслам Кармен, нині Каховка. Наприкінці тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року татари зруйнували Хортицький замок. Тимчасово перебував на службі московського царя Івана Грозного. У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році під час походу до Молдови потрапив у полон, був виданий туркам, які стратили його, оспіваний у народних думах про козака Байду. Деякі особливості Запорозької січі. Січ розміщували у місцях, важкодоступних для ворогів. На січовому майдані завжди зводили православну церкву, покрову Пресвятої Богородиці, яка вважалася покровителькою козацтва. Навколо церкви був майдан та куріні. Курінь – це назва будівлі військового загону, який в них мешкав. На Січі завжди було тридцять вісім куренів, сп-, сформованих із земляків, наприклад, Уманський, Полтавський, Київський, Канівський, Чернігівський та інші. Протягом другої половини шістнадцятого століття довкола Запорізької Січі утворилась своєрідна козацька держава. Її мешканці, запорозькі козаки, визнавали своє підданство польському королю, але жили за власними козацькими звичаями та порядками, в основі яких лежали принципи волі, рівенства та братерства. На Січі до товариства приймали будь-якого чоловіка, коли він засвідчував, що православний, та визнавав козацькі звичаї. Але повноправним козакам його визнавали після морського походу чи якогось іншого випробування. Усі найважливіші справи, як то питання війни чи миру, стосунків із польським королем чи іноземними володарями, вирішувались голосуванням на загальній козацькій раді, причому всі козаки, незалежно від посади чи багатства, мали рівне право голосу.
Козацька рада була вищим органом влади на Січі. На раді ж козаки обирали собі керівництво, військову старшину. Кошового отамана, інколи його називали гетьманом, який у період між радами володів вищою судовою та адміністративною владою. Під час походу мав необмежену владу, але міг бути зміщений на будь-якій загальній козацькій раді. Військового суддю, який відав судочинством, військового писаря, який відав січовою документацією, військового осаулів, військових осаулів, які були помічниками кошового, кошового отамана, отамана в питаннях організації козаків у мирний час і у військових походах. Окрім того, кожен курінь обирав собі курінного отамана та курінну старшину. Козацька старшина утворювала кіш. Це козацький уряд на чолі з кошовим отаманом. Кошем також називали ставку кошового отамана. З часом Запорізькою Січчю стали називати не тільки козацьку фортецю, але й усі землі, де люди жили за козацьким звичаєм, тобто козацьку державу. В Запорозькій Січі були й свої символи влади. Їх називали клейноди, такі як хоругви, літаври, бунчук, булава, пірнач, печатка. Основними заняттями козаків було землеробство, скотарство, полювання, рибальство, торгівля. Нерідко грабували татарських купців. Заможні козаки мали наймитів, у тому числі і з козацького середовища, які допомагали вести господарство. Жінки на Запорозьку Січ ніколи не допускалися. Рада протягом року збиралася тричі – на Різдво, Великдень та Покрову чотирнадцятого жовтня. За потреби раду могли скликати і в інший час. Кошового та решту старшини обирали терміном на один рік, але після могли усунути на будь-якій загальній раді. Великий вплив на життя Січі мали так звані знатні радці, сивовусі діди, батьки. Це були досвідчені козаки чи колишні старшини, вони були своєрідними охоронцями козацьких звичаїв.
знавцями переказів про різні випадки з минулого і тому мали вагомий голос при прийнятті рішень у суперечливих життєвих ситуаціях. Реєстрове козацтво. Це козаки, зараховані на військову службу Речі Посполитої і записані в спеціальні реєстр, списки, реєстри. Ідея створення козацького реєстру належала польському королю Сігізмунду Першому, який у тисяча п'ятсот двадцять четвертому році запропонував сформувати для захисту південних кордонів держави наймане військо із запорозьких козаків. Втілив цю ідею його наступник Сігізмунд Другий Август. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році триста найманих козаків були записані в реєстр і отримали назву реєстрових. Пізніше реєстр збільшувався і становив від певних обставин від тисячі до шести тисяч козаків. Загалом реєстрові козаки були виведені у окремий соціальний стан. Вони були багатими і привілейованими. Які права та привілеї були у реєстрових козаків? Вони мали право землеволодіння, заняття промислами і торгівлею, отримували достатньо високу плату за військову службу, звільнялися від сплати податків та виконання повинностей, обирали гетьмана і старшину на козацькій раді, мали власну судову адміністративну юрисдикцію. У містечку Трахтемирів на Київщині мали власний монастир, як шпиталь і арсенал. Реєстровці зобов'язувались підпорядковуватись офіцерам, яких призначав король, і не нападати самовільно на Кримське ханство. Значення козацтва в Україні. Засвоїли степові запустілі землі, були захисниками південних регіонів України від турецько-татарських нападів, брали участь у народних повстаннях, сформували основи козацької державності.